Доброго дня, шановні присутні. Ну що, я радий, що зібралася така колегія, симпатична, діти, дорослі. Ще раз всім доброго дня. Ну що, я, як ви бачите, така ж справжня людина, як і ви, да? Тобто голова, дві руки, ноги, все є. Це є до того, що кожен з вас колись в майбутньому, може там через 5-10 років, стане перед вибором, що робити. Такий вибір був в мене також, коли я був в вашому віці, я починав плавати в басейні. До речі, басейн «Спортовець», ну, один в один такий басейн, як я починав своє спортивне життя. Коли вже став дорослим, то, звичайно, став вибір, що робити: бути спортсменом, або вчитись далі, або займатися чимось іншим. Тобто цей вибір буде і у вас. Але на сьогоднішній день я вам скажу так, що ми велика країна, справжня нація, і, як кажуть відомі люди, що здоров'я нації – це здоров'я кожного з нас. Тобто я вам рекомендую займатися спортом. В даному конкретному прикладі це є плавання. Тобто з плавання ви зможете займатися, ну, будь-яким спортом. Да? Тобто мене самого запрошували і на баскетбол, і на вільну боротьбу, і на бокс, і на лижні гонки. Тобто плавання такий вид спорту, де, ну, розвиваються всі м'язи тіла, і тому людині, ну, дуже просто вже потім займатися будь-яким спортом. Щодо моєї кар'єри, ну, як я вже сказав, вже басейн такий був, як у вас. Потім нам побудували трошки більший басейн, там були доріжки по 50 метрів. І там вже розпочалось моє таке спортивне, сумлінне життя. Да? І в 17 років я вперше вилетів на літаку з України на чемпіонат Європи серед юнаків, юніорів і здобув свою першу бронзову нагороду. А потім вже почалися змагання більш різноманітні, і моє життя вже перейшло з юнацького віку до дорослого. І таким чином я З року в рік так набирав трошки, як то кажуть, оберти і завойовував медалі різних гатунків. Вірно сказали, що 7 разів, але потім ще 3 рази я був чемпіоном світу, тобто 10 разів усього. Багато був в призах, а також ще є, були, точніше кажучи, були 3 рази я встановлював рекорд світу, один з яких тримався майже 9 років, ніхто не міг проплисти швидше за мене. Я впевнений, що кожен з вас в майбутньому досягне або для себе, або для України, або для свого міста якихось результатів певних в любій діяльності. Я цього вам бажаю. Коли розвиваєшся в плаванні там, або досягаєш якихось певних вершин, то, ну, як правило, можуть запрошувати в ті чи інші проєкти. В даному випадку, в далекому, десь близько 15 років назад, мене запросили прийняти участь в зйомках фільму «Схід-Захід». Що вам такого ще розповісти цікаво? Ну, давайте, мабуть, все-таки будемо запитання.
Як ваше життя змінилося після того, як ви виграли Олімпійські ігри?
Багато хто вважає, що я на Олімпіаді здобув золото, але це не так. Я 3 рази був на Олімпіаді, і саме високе місце, яке в мене було, це було 6-те місце. Було 6, 9, 16, 28, тобто я пробував декілька разів, але так склалося, що тільки чемпіонати світу та чемпіонати Європи підкорювались на медальні здобутки. Олімпіада, на жаль, ні. Але життя мінялося кожного разу, коли виїжджав на чемпіонати, на змагання які-небудь і привозив, як то кажуть, трофеї.
Хто був вашим найсильнішим суперником?
Я плавав приблизно років 8 або 9 так на світовому рівні, і тому суперники часто змінювались. Спочатку це був німець, досить довго ми з ним конкурували, потім був росіянин, далі став хлопець Південної Африки і декілька хлопців з Європи. Тобто було так, що ми дійсно одні й ті ж люди, тільки міняли свої позиції. Хтось займав перше, друге або третє місце.
Взагалі їх було десь чоловік 5.
Чому ви вирішили стати плавцем?
Колись у кожного з вас буде вибір, що робити далі і чим займатися. В моєму випадку так сталося, що в мене був гарний наставник, і він запропонував продовжити займатися плаванням. Я вибрав. Спочатку це було таке зацікавлення дитяче, а потім з роками я зрозумів, що це моє, і я хочу продовжити і займатися спортом вищих досягнень.
Де ви навчалися після школи?
Після школи я ще закінчив вище училище фізичної культури, 2 роки відучився, а потім поступив до університету, до Київського національного університету фізичного виховання, і там навчався протягом 5 років.
Доброго дня, пане Олег. Я б хотіла запитатися, скільки років ви займаєтесь плаванням?
Як для плавання я почав займатися досить пізно, це був вже 6 клас, і займаюся по даний час.
Добрий день, пан Олег. Я би хотіла запитати у вас, який ваш найулюбленіший вид спорту?
<laughs>
Ой, вид плавання.
Ну, я думаю, що всі ви знаєте, що є 4 види плавання, 4 стилі. І коли я був юнаком, я плавав, ну, майже все, крім плавання на спині. А потім з роками тренер та я вже переклали все на брас, і тому брас – це, ну, як, моє плавання. Але я був чемпіоном Європи і в кролі, в плаванні кролем, і в комплексному плаванні. Тобто спортсмен, те, що я казав, спортсмен має бути, або людина, яка займається тим чи іншим, должна бути така різноманітна, розвинута і досить цілеспрямована.
Дякую, пане Олеже. Доброго дня, пані Олег. Я б хотіла спитатися, який ваш ще найулюбленіший вид спорту, крім плавання?
Ви знаєте, коли ти спортсмен, то дійсно цікаво всі види спорту. В нашому плаванні завжди проходили чемпіонати, вони називалися водні види спорту. То це синхронне плавання, прыжки у воду, вотерполо і плавання на відкритій воді, відкритих водойомах. То крім тих спортів, де я приймав участь і дивився, по телевізору часто останнім часом дивлюся чемпіонати світу, дивився Олімпіаду останню. І, ну, спорт для мене це все, тому я не даю перевагу чомусь одному. Тобто дивлюся все і полюбляю всі види спорту.
І нашому хлопчику даємо запитання, прошу.
Пане Олеге, а в якому ви році здобули своє перше місце?
Першу золоту медаль я отримав в 2001 році, це була Японія, чемпіонат світу. І тоді, ну, дійсно були досить серйозні суперники. Як я вже казав, був німець тоді, досить швидко плавав, він встановив рекорд Європи, але в фінальному запливі мені вдалося його обійти, але без рекорду.
Пан Олег, а ким ви хотіли стати у дитинстві?
Ну, це гарне запитання. Я думаю, що як всі діти, там, хлопці мріють стати космонавтами або ще кимсь, то, або там, дівчата лікарями, да? То моє дитинство було таке цікавим. Я займався ще до плавання іншими видами спорту. У мене було і авіамодельний спорт, і там бойові мистецтва були, а потім вже тільки плавання. Тобто свої мрії я, на жаль, не пам'ятаю.
Дякую.
Дякую.
Олег Володимирович, скажіть, будь ласка, а вам подобається тренувати інших плавців?
Ну, так склалося, що, ну, плавання – це те, що я розумію, да, розумію досить добре. І коли, на жаль, коли я запропонував свої знання та вміння ділитися з командою України, да, з плавання, то отримав таку легку відмову. Тому я обрав те, щоб навчати тих, хто бажає навчитися плавання. Тобто так є подвійний ефект в цьому. І те, що я роблю, там навчаю, допомагаю, підказую. Тобто я, ну, дійсно отримую задоволення від цього, а подвійне задоволення від того, що діти це все отримують, все роблять так, як я підказую, і тим самим розвиваються.
Розкажіть про свій смішний чи цікавий випадок у житті.
Ви знаєте, ну давайте, наприклад, ту історію, яка склалася в 2001 році на чемпіонаті світу. У мене перед фінальним запливом, на жаль, порвалася шапочка для плавання. І, ну, а плисти з копною на голові досить важко. Тому я попросив у свого товариша принести шапочку, а все, що він зміг, це Взяти шапочку у команди з Білорусії. Вона була, ну, там була інша символіка, да, інший герб та інший спонсор для плавання. Тому мені довелося її вивернути. І тим самим я опинився, всі були в темних костюмах та в чорних шапочках, а я був в темному костюмі та в білій шапочці. То це було зі сторони досить смішно, і всі казали, що це ти таке викоїв, що так як біла ворона, щось там з'явився на старті, але як потім вже казали, ну, що зробиш, переможців не засуджують, тому на той час я виграв, і тому історія залишилась тільки смішною.
Хто з ваших друзів є відомими людьми?
Їх багато, я спілкуюся, ну так вийшло, що спілкуюся з багатьма, тобто при зустрічі, ну, нашим зіркам шоу-бізнесу можу сказати привіт, там поспілкуватися зі спорту, товаришую з минулими чемпіонами, такими як Валерій Гончаров, це гімнастика, Олександр Крикун, це легка атлетика, Ганна Бессонова, це художня гімнастика. Якщо ти мені скажеш, кого знаєш ти, я тобі скажу, чи знаю я його.
Кличко, наприклад.
Знаю, ми разом навчалися в одному закладі, тобто я знаю і молодшого, і старшого.
Яна Клочкова.
Яна Клочкова, так, ми ну, близько 6 років ми плавали разом, тобто я її знаю досить давно і досить добре спілкуємось.
Який ваш світовий рекорд?
У мене було, як ви бачили, я вже казав, щоб я був чемпіоном і по так званій короткій воді, це 25 метрів басейн, і на довгій воді це 50 метрів. На 50-метровому басейні рекорд був 27 секунд і 1 десята, а в короткому басейні 26 секунд і 1 десята.
Пане Олегу, а в скільки років ви отримали звання майстер спорту?
Майстер спорту досить пізно я отримав. Вже всі мої хлопці, які займалися, вже були зі званням. Я, мабуть, отримав його в років 14. Десь так, не раніше. Я пізно, пізно почав плавати.
Як на ваше життя вплинула ситуація між Україною та Росією?
Ну, ви знаєте, політика – це досить таке брудне діло, яке хотілося би обговорювати. Скажу вам так, що я З деякими людьми перестав спілкуватися, а з багатьма в соціальних мережах, тобто росіянами, моїми товаришами по спорту або там знайомими, які склалися за роки життя, я продовжую спілкуватись. Тобто ця ситуація, ну, вона дійсно політична, і тому я б хотів би, щоб вона нас не торкалася, щоб її все-таки розібрали там наверху і поставили крапки.
Чи були ви в якихось інших таборах і який найяскравіший спогад у вас залишився?
Ну, в Трускавці я перший раз, насправді, і цей табір мені досить сподобався. А за своє життя я був багато разів і в дитячих таборах, і, ну, якщо я не помиляюся, то основний свій час і багато років я їздив в Новий Роздол. Тут десь не да?
Так, біля нас. Так.
І там був басейн, і була база досить, я не знаю, яка ситуація там зараз, але ну, років 5, мабуть, в дитинстві я їздив туди, тільки туди.
Дякую.
Як ви готуєтеся до Олімпійських ігор?
Ну, вже зараз не готуюсь, а тоді, ну, я вже казав, що це сумлінна праця, це праця кожного дня. У мене було по 2 тренування, іноді 3, ну це вже були так спортивні збори, котрі були вже безпосередньо перед змаганнями. І крім цих тренувань, спортсмен має бути, це ж не тільки проплисти дистанцію, це має бути і спортивний зал, і харчування, і медперсонал, який буде слідкувати за твоїм здоров'ям та станом на сьогоднішній день. Це великий комплекс, який допомагає стати чемпіоном.
У вас спеціальне раціональне харчування?
Коли я був в складі штатної збірної команди України, то так, за нашим харчуванням ну, старалися дивитись дієтологи, щось там нам підказували, щось робили, але ви знаєте, що ми, як діти, завжди хотілося чогось солоденького, десь то побіг в магазин, купив собі якусь цукерку або там печиво, і це вже, ну, не скажу, що збивало, але трошки порушувало той режим, який нам пропонували.
Доброго дня. Скажіть, коли ви пропливаєте останні метри і все ж таки першим допливаєте до фінішу, про що ви думаєте?
Ну, це в залежності від дистанції було. Ви знаєте, на 50 метрів там важко щось аналізувати, думати, тобто там хочеться пригнути і скоріше вже торкнутися до протилежного бортику. А на дистанції 100 та 200 метрів, які я також плавав, ну там дійсно думки були так, вже важко, так, треба доплисти, ще трошки потерпіти. І завжди Якщо аналізувати, да, після виходу, то там такий був сумбур в голові, що щось конкретне розказати, ну, досить важко. А якщо сказати на тренуванні, коли пливеш довгу дистанцію, то іноді навіть пісні співав.
Дякую.
Що вас найбільше хвилювало, коли ви змагались в Олімпійських іграх?
Ну, коли спортсмен вже досягає рівня Олімпіади, то він вже має бути готовим на всі 100%, так? Але ви знаєте, що завжди, завжди бувають якісь проблеми. Це можуть бути там і травми якісь, якась там невиспаність, або з тренером якесь непорозуміння, або ще якісь там випадки, ну, різноманітні. Тому, коли вже підходиш до Олімпіади, досить турбуєшся про те, щоб ці всі негаразди відкинути, зібратися на 100% і показати свій найвищий, найкращий результат.
Добрий день. Мені б хотілося запитати, який ваш був улюблений предмет у школі?
Ну, я так розумію, що у вас зараз так, як і у нас було, що в залежності від класу, то деякі предмети мінялися. На початку мені досить подобалась математика. Я гарно навчався, приймав навіть участь у олімпіадах, а потім вже досить швидко мені з точних наук почали подобатися гуманітарні, тому я вивчав психологію, історію, ну, все таке різне, і відокремлене від точних наук.
А чи подобається вам англійська мова?
Англійська мова мені подобається і подобалась. В школі я вивчав досить добре, потім ще навчався на індивідуальних курсах і, ви знаєте, в житті вона досить дуже сильно пригодилась мені. І я, ну, не скажу, що я знаю її досконально, але спілкуватися вільно на англійській мові можу.
А у вас є домашні тваринки якісь? Чи були, можливо?
Були рибки, я за ними дивився, як вони плавають, вчився в них плавати. Був котик та був хомячок. А на сьогоднішній день нема нікого.
У мене прохання, можете залишити автограф на пам'ять для 6 А класу?